Добрий день, дітки! Подивіться, що я сьогодні принесла. Це незвичайний фрукт. Хто знає, як він називається? Ананас, правильно. Давайте його добре роздивимось. Який він великий. Якої він форми, дітки? Вірно, овальної, як шишка. Так, ананас схожий на велику шишку. А подивіться на його шкірку, яка вона? Вона жорстка, правда? І трохи колюча. Схожа на лусочки, як у рибки. А якого вона кольору, дітки, подивіться? Так, коричневого, зеленого. Молодці. А тепер давайте подивимось на самісінький верх. Що там росте? Вірно, листочки. Вони схожі на корону, тому ананас називають королем фруктів. Понюхайте, дітки, як він пахне. Солодко, правда? Ананас, як банан і апельсин, росте дуже далеко від нас, у теплих країнах. Він любить сонце і тепло. Тому в наших садочках його нема. Але нам дуже пощастило, що він приїхав до нас, щоб ми могли спробувати ананас. Він дуже корисний, як і всі фрукти. Містить багато вітамінів, допомагає нам бути здоровими та сильними. Малята, сьогодні ми з вами познайомились з незвичайним фруктом – ананасом. Він приїхав здалеку, де багато сонечка. Ми дізналися, що ананас дуже схожий на велику шишку. І на його верхівці є гарна корона з листочків, як у справжнього короля. Хоч його шкірка і трохи колюча, всередині він дуже добрий, солодкий та смачний. Тому пам'ятайте, ананас – це не тільки екзотичний фрукт, а й справжній вітамінний король, який допомагає нам бути здоровими та веселими. До зустрічі!